Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі третього туру української прем'єр-ліги. Результати третього туру наступні. Чорноморець Колос один нуль, Ворскла Оболонь два нуль, Зоря Олександрія один два, Полісся Інгулець один один, Карпати Динамо один три, Верес Кривбас нуль два, Ел Ен Зе Рух три один та Лівий берег Шахтар нуль один. Український півзахисник Лехії Антон Царенко провів перший матч за команду. Він вийшов на заміну на п'ятдесят восьмій хвилині матчу з Пущею у п'ятому турі Екстракляси. Результативними діями не відзначився. Царенко став гравцем Лехії тринадцятого серпня. Динамо віддало його в оренду. У грі також брали участь українці Максим Хлань, Іван Желізко, Богдан Сарнавський та Богдан В'юник. Новачок Олімпіакоса Роман Яремчук провів дебютний матч за грецьку команду. двадцятивосьмирічний українець вийшов на заміну на вісімдесят першій хвилині матчу стартового туру чемпіонату Греції проти Волоса. Після виходу нападника рахунок не змінився. За відведений час форвард зробив сім дотиків до м'яча, завдав один неточний удар по воротах за меж штрафного майданчика, віддав чотири точні передачі з шести, провів одне підбирання, одне повернення та дві втрати м'яча. Портал SofaScore оцінив гру Яремчука в шість і сім. Рома зіграла в нічию із Кальярі нуль нуль у першому турі серії А. Нападник римлян Артем Довбик вийшов на гру у стартовому складі і був замінений на дев'яностій хвилині на Темі Абрагама. За час на полі Артем завдав три удари по воротах, один з яких у площину. двадцять сім разів доторкнувся до м'яча, змарнував один гольовий момент. Один раз потрапив в офсайд, виграв дві дуелі з п'яти, припустився дев'ять втрат та віддав тринадцять із шістнадцяти точних передач. Портал SofaScore оцінив гру українця у шість і сім. Український воротар Реала Ілля Волошин вперше тренувався з першою командою, повідомляє Релево. Він приєднався до мадридців у січні цього року, коли прийшов із Райо Махадаонди. Виступав за команду Ю сімнадцять Реала. сімнадцятирічний Волошин має контракт із вершковими до дві тисячі двадцять шостого року. Відбувся матч п'ятого туру чемпіонату Польщі між командами Пущі та Лехії, який закінчився з рахунком чотири один. Українець Роман Якуба двічі відзначився забитими голами у цьому поєдинку та довів рахунок до чотирьох нуль, після чого гості забили лише один гол престижу. Нападник Ордабаси Артем Бєсєдін відзначився голом у матчі сімнадцятого туру чемпіонату Казахстану проти Шахтаря із Караганди. Футболіст забив на п'ятдесят восьмій хвилині, а його команда перемогла з рахунком три два. Українець провів десятий матч у чемпіонаті Казахстану у поточному сезоні та забив третій гол.
Орендований у Свонсі форвард Хіберніана Микола Кухаревич забив гол у матчі однієї восьмої фіналу Кубка Шотландської ліги проти Селтіка. Українець відзначився на тридцять восьмій хвилині. Це перша результативна дія українця у новому сезоні. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк змінив ігровий номер у команді. Минулого сезону він виступав під тридцять третім номером, тепер буде під вісімнадцятим. Ярмолюк минулого сезону провів тридцять матчів за Брентфорд, результативними діями не відзначився. Прес-служба Бенфіки повідомила про травму голкіпера Анатолія Трубіна. В українця діагностували розтягнення бічної зв'язки лівого гомілкостопного суглоба після матчу із Каса Пія в рамках чемпіонату Португалії. Анатолій Трубін відіграв увесь поєдинок. Це була вісімнадцята суха гра воротаря за португальську команду. В інших тридцяти двох він пропустив сорок дев'ять голів. Стало відомо, чому гравці Руха Олексій Сич та Ростислав Лях не зіграли за ЛНЗ у матчі третього туру У П Л, повідомляє Тато Таке. Сич лікується від вітрянки. У Ляха пошкодження привідного м'яза, отриманого у матчі проти Оболоні. Обидва футболісти повернуться до загальної групи у вересні. Наразі в лазареті Руха з різних причин опинилося сім футболістів – Сич, Лях, Слюбик, Сапуга, Пастух, Плюман та Климчук. Кривбас звернувся в УЄФА з проханням замінити арбітра першого матчу раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти Бетіса Арду Кардешелера. Причина – це його робота на товариському матчі між збірними Росії та Сербії весною дві тисячі двадцять четвертого року у Московії. Офіційний сайт УЄФА повідомив Кривбасу, що матч Кривбас-Бетіс, який відбудеться двадцять другого серпня, розсудить турецька бригада арбітрів. Центральний захисник Шахтаря Марлон отримав статус вільного агента та перебуває у пошуках нового клубу, повідомляє бразильське видання «Глобо Еспорте». За інформацією видання, гравцем цікавляться чотири клуби – Васко да Гама, Ботафогу, Інтернаціонал та Алавес. Перемовини про підписання угоди між клубами та гравцем не ведуться. Видання стверджує, що Марлон активував один із механізмів ФІФА, щоб розірвати угоду з українським клубом через російсько-українську війну. Зазначається, що згідно з положеннями цього правила футболісти не могли розривати контракти з клубом, а могли продовжити виступати в інших командах на правах оренди. Термін дії правила ФІФА про тимчасове працевлаштування для розв'язання питань, пов'язане з війною в Україні. Це правило закінчилося тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. ФІФА не повідомляла про продовження його дії. Український вінгер Жирони Віктор Циганков не захотів переходити у неназваний клуб А П Л, який робив каталонцям пропозицію у тридцять мільйонів євро. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири з посиланням на джерела в Іспанії.
Раніше була інформація, що пропозицію відхилила Жирона, але Футбол двадцять чотири стверджує, що це було рішення футболіста. Циганков пояснив, що йому комфортно у клубі, він не хоче його змінювати зараз. Це заперечує інформацію, що українця розгнівало та здивувало, що Жирона відхилила трансферну пропозицію по ньому. У Жироні зараз спокійні щодо потенційного переходу Віктора в інший клуб. Вони готові йому не заважати перейти в іншу команду та розглянуть пропозиції від тридцяти мільйонів євро. Але головний тренер Мічел Санчес дуже хоче зберегти Циганкова у складі та вважає його найкращим гравцем команди зараз. Арсенал може продати українця Олександра Зінченка, повідомляє Тім Талк. Головний тренер команди Мікель Артета хоче підсилити лівий фланг оборони, хоча в команді наразі є шість гравців, які можуть закрити цю позицію. Іспанець планує продати двох з трійки Олександр Зінченко, Кіран Тірні та Якуб Ків'йор, а Тохікіро Томіясу використовувати на правому фланзі оборони. Цього літа Арсенал вже підписав лівого оборонця Рікардо Калафьорі. двадцятичотирирічний півзахисник Іван Биков та двадцятидворічний нападник Данило Колесник залишили лівий берег. Співпраця з гравцями припинена за згодою сторін. Биков приєднався до команди на початку дві тисячі двадцять третього року та зіграв сім матчів першої ліги. Також на його рахунку три матчі Кубку України у футболці лівого берега. Колесник підписав контракт з клубом наприкінці липня та встиг допомогти команді вибороти місце в У П Л. Він відзначився влучним ударом у серії післяматчевих пенальті у півфіналі турніру чотирьох із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Загалом футболіст зіграв у чотирьох поєдинках на старті сезону у складі лівого берега. Чорноморець оголосив про підписання угоди з бразильським вінгером Жоаном Нету. Деталі контракту не розголошуються. двадцятиоднорічний вихованець Браги, який раніше також грав за Фамалікан, виступатиме у складі одеської команди під номером сімдесят. Нету може зіграти на обох флангах півзахисту. Ел ен зе оголосив про підписання форварда Франсіса Момо. Про деталі угоди футболіста з черкаським клубом не повідомляється. двадцятидворічний гравець у липні отримав статус вільного агента. Нападник виступатиме під двадцять другим номером. Минулого сезону у складі Грасгопера Момо зіграв тридцять чотири матчі. На його рахунку п'ять голів та два асисти. Вінгер Олександрії Артур Авагімян стане гравцем ел ен зе, повідомляє Тато Таке. Контракт буде розрахований на два роки. Приблизна вартість трансферу двісті тисяч євро. Угода Авагімяна з Олександрією закінчується наступного літа. Зазначається, що футболістом також цікавився «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Минулий сезон Артур провів на правах оренди за Чорноморець. Він забив чотири голи та зробив чотири асисти у двадцяти дев'яти матчах.
Колишній форвард Полісся Пилип Будківський отримав пропозицію перейти у лівий берег, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, відбулись перемовини між клубом та гравцем, але вони поки не увінчалися успіхом. Будківський попросив кілька днів на роздуми, адже має інші варіанти продовження кар'єри. Раніше форвард залишив Полісся як вільний агент. тридцятидворічний українець став гравцем Полісся на початку дві тисячі двадцять другого року. На його рахунку дев'ятнадцять голів та шість асистів у сорока трьох матчів за вовків. Півзахисник Артем Козак може продовжити кар'єру в Олександрії або Кривбасі. Про це також повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Футболіст зараз веде перемовини з обома клубами. Олександрія випереджає Кривбас. Вона вже звільнила місце під гравця, попрощавшись із Артуром Авагімяном. Козак з дві тисячі двадцять першого року виступав за Полісся, яке залишив нещодавно. У складі житомирської команди Артем зіграв шістдесят сім матчів, забив п'ятнадцять голів та віддав тринадцять результативних передач. Вже двадцять першого серпня «Динамо» у раунді плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів зустрінеться із австрійським «Зальцбургом». Цей матч розпочнеться о двадцять другій нуль нуль. Трансляція буде доступна на телеканалах два плюс два, «Динамо ТВ», а також на ютуб-каналах «Динамо» та «Футбол Хаб». А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський готовий попрощатися з центральним захисником Володимиром Шепелєвим, повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, «Динамо» активно шукає клуб для свого двадцятисемирічного хавбека у Польщі, Ізраїлі, Бельгії та Нідерландах. Розглядають як оренду з правом викупу, так і прямий продаж. Ускладнює пошуки нового місця роботи висока заробітна плата півзахисника. Є інформація, що гравець отримає у київському клубі тридцять тисяч євро на місяць. Шепелєв є вихованцем «Динамо». За першу команду виступає з січня дві тисячі сімнадцятого року. Минулого сезону у двадцяти двох матчах забив два голи. Його угода з біло-синіми чинна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює його в один і вісім мільйона євро. Нападник «Динамо» Владислав Ванат знаходиться у шорт-листі Бетіса, повідомляє журналіст Руді Галеті. Вказано, що клуб намагається посилити атаку. Один з основних кандидатів є Владислав Ванат. Раніше повідомлялось про інтерес іспанського клубу до ще одного гравця «Динамо» – Володимира Бражка. «Динамо» може підписати казахського захисника, який грав на Росії. Київське «Динамо» продовжує пошуки підсилення в оборону та може підписати захисника національної збірної Казахстану та турецького Бешикташу Бахтіяра Зайнутдінова. Київське «Динамо» зараз веде активні перемовини з керівництвом стамбульського Бешикташу щодо трансферу Бахтіяра Зайнутдінова.
Крім киян, переговори з турками щодо лівого захисника також веде і московське «Динамо», повідомляє турецький журналіст Сактар Кангохту. Зайнуйдінов, який свого часу вже грав на Московії за тамтешній Ц С К А, ще не визначився щодо свого майбутнього. Загалом за Бешикташ двадцятишестирічний казах відіграв тридцять сім поєдинків в усіх офіційних турнірах. На його рахунку один гол. Портал Трансфермаркт оцінює Бахтіяра Зайнутдінова у п'ять мільйонів євро. Щодо «Динамо», то трохи незрозуміло, навіщо їм підписувати гравця, який грав на Росії.